Так, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Значить, сьогоднішня рубрика даного відео буде мати таку назву. Кращі з кращих вітчизняних виробників залишаються в нас на господарстві. Ну, а інші, також вітчизняні виробники, їдуть е, додому на допрацювання. Або просто додому, будемо так казати. Е, значить, всім було відомо, я давно показував, ще з, із зими. До нас приїжджав спочатку один культиватор. Не так, не так почав. Значить, е, зимою було заплановано провести такий невеличкий батл між українськими виробниками, між прицепними культиваторами, конкретно чотирьохметровими. Ми шукали собі культиватор і якби дивилися різних виробників і обрали Агрокуб, агрокубовський культиватор ка пе ес чотири, і обрали, ну, запропонували нам, компанія ар ка відізвалася і запропонувала нам свій агрегат випробувати. Значить, привезли, АРК привезли зимою культиватор, ми його зібрали. Після цього привезла компанія е, а, цей, Агрокуб, ми його також зібрали. Потім е, зателефонував менеджер із, Агро, з АРК Груп і сказав, що у нас вийшла новинка, новий культиватор. Ми, значить, у вас старий забираємо, а новий вам привозимо. Супер, думаю, ну, хлопці обновилися, бо по-старому там були питання. Питання по гребінки, питання по кількості е, робочих органів і питання по катку. Ну, думаю, хлопці що ж змінили. Е, приїхали вони, забирають старий і одночасно ж привозять новий, але по суті вони там нічого толком і не поміняли. Ну да ладно, можливо, там щось конструктивно, думаю, змінили. Подивимось. Виїхали ми в поле. Я думаю, відео, хто слідкує за каналом, ви бачили. Виїхали в поле, а він толком роботу не робить. Можливо, я е, сильно критикую. Відізвіться, в кого є культиватор, конкретно йдемте до нього. Конкретно е, отакий, отакий зелений. Називається він, здається, ка пе а, якщо я не помиляюся. Зараз десь тут повинна бути табличка. А, ось є. Так. ка пе а чотири. дві тисячі чотирнадцятий рік, тонна триста вага, номер п'ятнадцять п'ятдесят. Отакий культиватор. В кого він є, напишіть відгук, як він взагалі працює. Да, хлопці тут змінили, поставили широку резину, причепили знак.
Причепили такі знаки. Ну і по суті, по суті, а, ще дуже важливий фактор. Богдан наголошував на ньому, коли приїжджав. Це, значить, яблуко. Яблуко у навіски. Але воно трішки вже підзакисло. Так, оце, значить, теж зміни такі були. Кількість робочих органів залишилась та сама, вони її не збільшували. Ну, якби, як сказати, колеги, ми його то випробували, ми з ним покаталися. І сказати відверто, він нам не сподобався. Не сподобався. Можливо, можливо, він тільки нам не сподобався. В кого є такий агрегат, напишіть, будь ласка, ваш, ваш відгук. Може, в нас ґрунти такі, що він нам не підійшов, чи, можливо, у нас трактор такий, що він його не тягнув, чи погано там швидкості йому не вистачало. Ну, факт в тому, що е- ми вирішили придбати агрокубовський культиватор. Ми його придбали. Це зовсім, зовсім якби інший агрегат, зовсім інша в ньому робота, хоча він також чотирьохметровий, що той, що той. По кількості робочих органів, значить, тут у нас, якщо я не помиляюся, триста тридцята чи триста двадцята лапа стоїть. І тут їх вісімнадцять штук. А тут стоїть белота, це б'янчі. Тут стоїть белота, і вона, ну, значно менша. Значно менша від е, оцієї лапи. Їх тут на одну позицію менше, їх сімнадцять штук, а тут вісімнадцять. Тому е, не таке якісне в ньому перекриття. Це перший такий вагомий фактор. Ну, можливо, якщо замінити робочі органи, можливо, він там щось, робота в нього е, покращиться. Значить, так, є. Питань по рамі немає. Вроді би, вроді би все якби нюансів не було по ньому. Так, ідемо, ідемо далі. Саме цікаве починається ось тут. Ось тут. Це значить е, оця гребінка. Знову ж повторюсь, можливо, це тільки в нас. Але вона забивається. Якщо її заглибити, будемо так казати, на десять, на вісім-десять сантиметрів, вона починає горнути. Горне так, наче це їде ескаватор у вас. Ми її регулювали на різні положення, нічого толком не змінюється. Ми її піднімали, опускали. Регулювання довге. Якщо його, це значить також таке якби побажання, не знаю, прислухається завод, не прислухається, це вже там їхня справа. Ну, хотілося б, що якщо вони будуть дані е, культиватори продавати в майбутньому, а вони їх будуть продавати, то щоб вони отут зробили кріплення хоча б на пальчиках, хоча б, щоб було набагато зручніше е, переставляння висоти.
І кут атаки також на пальчиках. Бо ти приїжджаєш, значить, для прикладу, ти приїжджаєш на одну ділянку, там після кукурудзи починаєш готувати ділянку. В тебе починає забивати її. Ти хочеш переставити, е, там, підняти гребінку. І ти виходиш, починаєш крутити ці болти. Крутиш, крутиш, уже там півгодини ти їх крутиш, ті болти, але часто йде, правильно? А волога, волога каже тобі до побачення, Євробачення. Тому це так. Ну це, це моє таке побажання. А там, звичайно, пишіть в коментарях, правий я чи не правий. Ви поміняли ось сюди пальчики чи не поміняли? Я б поміняв. Так. По гребіночки є, розібралися. По лапам сказав, по рамі сказав. Коток. Коток хотілося б. Хотілося б бачити трішечки більший. Значить, якщо ми дивимось, лапа, он видно її. Бачите, як вона виглядає? А ось, і отак, якщо дивитися рівно. Тобто рама, е, гребінка, і за гребінкою виглядає лапа. А каток цю лапу і цю гребінку він її не перекриває. Хотілося б бачити трішки більший коток, щоб він заходив за лапу. Е, можна розвер-, розвернути їх, якби розширити по центру. Але отут буде, якщо ми його розширимо, отут буде залишатися отакенний бугоряка. Здоровий такий, знаєте? Отакий. На санках можна спускатися зимою з горки з цього бугра. Отак. Так що хотілося б бачити трошки більший коток. Це знову ж таки, це, це побажання. Так, е, ну що, що по цьому культиватору сказати? Колеса хлопці поміняли, колеса, да, колеса якби на рівні, широкі, гарні, круті. Сподобалися колеса. Е, так, є, значить, бо <clears throat> е, труба, чи по катку тут стоїть труба. Значить, по жовтому культиватору. Це одночасно такий зробимо і відгук. Значить, белота, е, вибачаюся, Б'янчі, здається, триста тридцята лапа, але тут в даному культиватору, ось тут покажу, е, тут йде плаваюча гребінка. Це взагалі, я від неї балдію. Та й не тільки я, а багато хто придбав такі культиватори. Це просто така штука взагалі, це шикарно. Тут я не знаю, які слова ще підібрати. Воно регулюється швиденько, дивіться, на пальчиках, все по висоті. Хочете взагалі оці пальчики забрали, вона у вас буде плаваюча. Я її зараз однією рукою не зможу зробити це, але вона копіює взагалі просто ідеально. Е, значить, я виставляв багато відео по цьому культиватору.
В грязюку ми його запирали. Запирали ми його в соняшничиння, в кукурузу, та відео є на каналі, і він ні разу у нас не забивався. Все проходило отак, на ізі. Супер. Тому гребінка тут, рішення гребінки тут взагалі крутяцьке зроблено. І знову ж таки повторюсь, хто, у кого є отакий культиватор, також напишіть, будь ласка, ваш відгук в коментарях. По гребіночці є пруток десяточка. От бачите, тут навіть все воно, що кут атаки регулюється на цих, регулюється на пальчиках. Швидко, зручно, один, другий пальчик. І так само, так само тут, на пальчиках. Все є. Там пальчик є. Пруточок десяточка. Каток. Каток, спіраль, полоса, вибачаюсь. У отакій, отакій формі він зроблений, вала внутрішнього немає. Набагато краще працює, чим труба. У нас на дисках труба. І, значить, полоса набагато краще працює. Перевірив на собі, значить, тут немає такого бугра. Тут на санках, на, на жаль, можливості такої немає спускатися. Ну, е, ну, нащо нам ті санки, правильно? Ми ж працюємо в полі. Так, є. І, значить, що ми, що ми дивимося? Отут. Тепер дивіться. Каток. Ось куди заходить. А де рама? Каток перекриває кожну лапу. Трішки воно там не почищене, ну да. Нічого, почистимо. Ось, дивіться, я отак вам покажу. Отак, я думаю, буде, ви, ви замітите цю полосу. Чик. Де закінчиться лапа, де закінчиться гребінка і де закінчиться сам коток. Оце правильний культиватор. Оце те, що ми хотіли бачити в себе в господарстві. Я думаю, <clears throat> да не думаю, я впевнений, що ми не прогадали в цьому. Ми зробили правильний вибір. І він взагалі, ну багато хто з людей телефонував до мене, з підписників, хто дивиться канал, і запитували про дану модель. Давав номер телефону на завод, хлопці телефонували, спілкувалися і, наскільки я знаю, замовляли даний культиватор. Поки що е, не було негативних відгуків, по крайній, в крайньому випадку я їх не чув. Значить, рішення прийнято стовідсоткове, вже якби давно воно прийнято, ще як тільки ми заїхали там на третій раз чи на четвертий в поле, ми прийняли рішення, що жовтий культиватор у нас залишається в господарстві. Так, значить, що тепер? <laughs> Що тепер? Зелений культиватор їде, їде додому, десь їде автомобіль. Е, хоча теж такий цікавий випадок. Е, Ніхто не попередив, що у нас на сьогодні були там інші плани. Ну да нічого, плани то поміняли. Значить, їде до нас автомобіль, водій уже. Телефонує, каже, там, я їду до вас по культиватору. Кажу, по, по зелений же, правильно розумію? Да, по зелений культиватор, А Р К Груп. Значить, кажу, так ніхто не попереджав там. Треба тепер, кажу, плани свої переносити. Ну, каже, мені сказали, буду там через декілька годин у вас. Тому, <clears throat> отак, плани свої швиденько поміняли. Зараз нам треба розібрати культиватор, скласти його до того стану, в якому він до нас приїхав, погрузити на машину навантажувачем Галтех і пожати руки хлопцям. І, і якби культиватор їде додому, а ми далі займаємося своєю справою. Тому, тому якось так. Дуже хотів би, щоб ви написали, в кого є такі культиватори, чи жовтий, чи зелений. Напишіть, будь ласка, свій, свій відгук. Тому що від поро зелений культиватор я чув, ну як в Тіктоці хлопці спілкуються, е, в знайомих є такий культиватор, і вони не дуже ними задоволені. Тому це так є, якби слова не придумані, а так, як воно дійсно є. Тому, колеги, розбираємо і працюємо. Чекаємо автомобіль. Погнали. Так, ну що, колеги, історія у нас із культиватором від А Р К Груп закінчилася. Закриваємо наші ворота. І лишився у нас культиватор від компанії Агрокуб. Він робить роботу ідеально. Хто слідкує за моїм каналом на Ютубі, той, в принципі, все бачив, як ми показували, куди ми його засадили, як він працював, як він взагалі всю роботу робив. В принципі, що? В принципі, у нас місце залишилося для, я б сказав би, знаєте, для такої тестової техніки. <laughs> Тому, хто має бажання, в принципі, можемо щось вам протестувати. Е, отак. Ну, поки що сюди стане, поки що туди стане, щось туди зараз поставимо, або КАМАЗа поставимо, або поставимо трактора. В принципі, треба це все тут організувати, щоб воно все було в порядку. Ну, це так, це якби до слова сказано.
В принципі, у тестових варіантах якби наче й не потребуємо вже. Уже все, що, все, що хотіли, то все вже на господарстві є. Вибрали кращі із кращих, я б сказав би, серед вітчизняних виробників. Ну, а там якби, там будемо дивитись, може щось замінимо, а може, а може і ні. А навіщо його замінювати, якщо воно працює? Правильно? Я думаю, правильно. Тому, колеги, отак, отаке коротеньке відео вийшло сьогодні. Можливо, інформативне, можливо, ні. Пишіть свої думки, пишіть свої коментарі. Кому, звичайно, сподобався відос, ставте вподобайку, ставте пальчика доверху. Ну, а ми будемо далі щось придумувати, далі будемо щось чудити. Тому всім пока, ми погнали.